Ще з самого дитинства я любив дивитись на зорі. Отак лежав малим на горищі і через мале, оповите павутиною вікно, роздивлявся цей дивовижний небесний світ. Ще тоді я добре усвідомив, що навкруги багато див, і це розуміння не зникає в мене й донині. Та саме в різдвяну ніч найбільше зачаровувала мою увагу зірка, яка випромінювала яскраве сяйво. Я дивився на неї і швидко заплющував очі, адже знав, що це не просто зоря, це тихий голос згори. Син Божий народився. Мої губи застигли в легкій посмішці, і я, розплющивши очі, швидко спускався вниз, пропускаючи деякі сходинки. Прибігав до рідних і із захватом тягнув їх до вікна. Це завжди були дуже щасливі миті. Цю радість я несу в собі все життя. Це відчуття продовжиться в моїх дітях, які тихим кроком йтимуть по цьому світу, сповненого чудес, і творитимуть свою маленьку казку. А в різдвяну ніч глянуть на небо і, побачивши зірку, яка випромінює найяскравіше сяйво, тихо промовлять: Син Божий народився.
Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. А за світлом зорі йдуть покорі три славні царі. Три славні царі і приносять дари Христу во віру.
І ми разом нині Ісусу дитині поклін всі віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Його всі вітаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився.